Тренер національної збірної України з боксу Валерій Даниленко до Рівного приїхав з Харкова. У збірній він працює вже п'ятнадцять років. Каже, рішення поїхати з рідного міста далося йому непросто.
Я каждый день надеялся, что как бы все уразумится, все устаканится. На что-то мы все надеялись. Просидел с семьей, с маленькой внучкой в бомбоубежище, под бомбежками, под артобстрелами. Помогали мы с сыном, там, с ребятами гуманитарную таскали. У нас разбили всю инфраструктуру, супермаркеты разбили, аптеки, то есть ничего не было абсолютно. То есть мы там, ну, занимались, короче, тягали. И уже на, буквально там на одиннадцатый день приняли решение выезжать, потому что район практически был непригоден для жилья.
Разом з батьком поїхав з Харкова і тренер молодіжної збірної з боксу Богдан Даниленко. Крім тренерів, переїхало до Рівного і троє їхніх вихованців. Нині вони тренуються у клубі «Праджат». Мають приєднатися й інші спортсмени.
Це ще діти. В будь-якому разі для них це був важкий шаг переїхати сюди, там, покинути свої сім'ї, батьків. Але вони розуміють, що для досягнення вищих цілей треба чимось жертвувати. Тому прийняли таке рішення на наших найтитулованіших спортсменів перевести сюди та готуватися до предстоящих стартів міжнародних турнірів та чемпіонату Європи серед дорослих. Я вам скажу, таких залів, таких центрів у нас у Харкові може один-два, не так багато. Тому так, тут дуже гарно та є всі умови для досягнення вищих цілей.
Вихованці Валерія та Богдана Даниленків розповідають, що приїхали в Рівне, тому що в Харкові не було змоги безпечно тренуватися, а простій погано впливає на фізичну форму. Тому хоч рішення було складне, але виважене і прийняте заради нових перемог для України.
Я насправді в Харкові волонтерів, в мене волонтерська організація, я создав з першого дня війни, почав допомагати своїм друзям, які на фронті, обичним людям допомагав. Ось. Це мене тренер, тренер витягнув. Я насправді не дуже хотів сюди їхати, тому що я там потрібен. Плани на майбутнє – це Олімпіада двадцять двадцять чотири, ми готуємося до неї. Це все зараз підготовка, всі турніри, всі чемпіонати Європи, чемпіонати світу, це все, ну, малость, так скажемо, до якої ми йдемо до Олімпіади.
В Харькове ты просыпаешься от э, обстрелов и всей этой э, суматохи, так сказать. А тут спокойно, тут, в принципе, ничего не слышно, только сирены играют и, в принципе, ничего не напрягает. Моя цель – это стать олимпийским чемпионом еще с детства. Ну, я иду к ней.
Валерій Даниленко каже, що він вдячний за такий теплий прийом у Рівненському спортивному клубі та сподівається, що цей зв'язок буде тривалим.
У нас связи с этим клубом теперь будут надолго. Очень надолго. То есть тут, так как нас встретили, я думаю, мы будем, мои боксеры, мои ребята будут выступать, которые здесь за клуб «Пранджат» уже, наверное, до конца своей карьеры. Это, это точно.
Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.